Традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг наступальних дій Сил оборони України розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ?
Доброго ранку, Олено. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують ведення наступальних дій південніше Бахмута. Мають успіхи східніше Кліщіївки та східніше Андріївки. У той же час окупанти здійснили понад 50 невдалих спроб минулого тижня відновити втрачене положення у цих районах, а також в районах Богданівки, Хромового та Іванівського. Крім того, у зв'язку з катастрофічними втратами російські окупанти перекидають на цей напрямок додаткові підрозділи. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують ведення наступальної операції, крок за кроком витісняють ворога в районі Вербового. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районі Авдіївки, де протягом тижня здійснив понад 80 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах Кераміка, Новокалинового, Степового, Авдіївки, Тоненького, Опитного, Сєвєрного, Невельського та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському та Шахтарському напрямках наші воїни відбили протягом минулого тижня 125 атак противника в районах Мар'їнки, Побєди, Новомихайлівки, північніше Пречистівки, Золотої Ниви, Водяного, Новоукраїнки, Старомайорського, в тому числі понад 100 атак відбито в районі Мар'їнки. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог продовжує наступальні дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки, Харківської області та Надії, Макіївки, Луганської області. <clears throat> На цих напрямках українські воїни відбили близько 45 атак противника, завдавши йому чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. Протягом минулого тижня загалом відбулось понад 450 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня противник завдав 27 ракетних та понад 280 авіаційних ударів, здійснив більше 300 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. У результаті успішної бойової роботи повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною інших складових сил оборони України протягом тижня було знищено 39 із 41 ворожих ударних БПЛА типу «Шахед-136-131» та 11 із 18 дронів «Камікадзе» «Ланцет». Олена.
До 300 тисяч наближається кількість втрат росіян в живій силі. А які загалом результати бойової роботи українських воїнів минулого тижня?
Олено, авіація Сил оборони України за минулий тиждень завдала 54 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 11 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом тижня завдали ураження по 12 районах зосередження особового складу та військової техніки російських загарбників. 4 зенітно-ракетних комплекси знищили понтонно-мостові переправу, радіолокаційні станції, станції радіоелектронної боротьби, 2 пункти управління, 5 складів боєприпасів, 43 артилерійських засоби на вогневих позиціях та уразили 1 логістичний хаб і одну важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок». За тиждень загалом втрати противника склали понад 5 тисяч російських загарбників, танків понад 100 одиниць, понад 130 одиниць бойових броньованих машин, понад 160 артилерійських систем, 9 реактивних систем залпового вогню, 9 засобів протиповітряної оборони, понад 60 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 9 крилатих ракет, 130 автомобілів та автоцистерн, 20 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Віримо, сподіваємося і віримо в наших захисників, в нашу перемогу. І дякуємо захисницям і захисникам, і вам, пане Андрію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов.